Пані Оксано, як би ви оцінили криміногенну ситуацію у Білоцерківському районі? Яка статистика нападів та вбивств за останній рік і яка, в принципі, найпоширеніша ситуація цих злочинів?
Загалом криміногенна ситуація залишається стабільна, тому що поліцейські працюють і успішно, можна так сказати, тому що серед вбивств, яких цього року налічується сім на території Білоцерківського районного управління поліції, на території обслуговування, це семи вбивств, всі сім були розкриті. Два з них були, були встановлені на території Сквирської громади. Також було два розбійні напади було здійснено, із них два вони були успішно розкриті за гарячим слідом.
Угу. Угу. А яка найчастіша причина таких злочинів?
Ну, в основному вбивства трапляються на побутовому ґрунті. Це можуть бути сварки, конфлікти, ревнощі. Також може бути у стані алкогольного сп'яніння, часто трапляються такі випадки. А якщо казати про розбійні напади, це вони трапляються з умислом на викрадення майна або цінностей із застосуванням насильства щодо цієї особи.
Тобто, якщо казати, хто здебільшого стає нападниками, то це все ж таки сутички між родичами найчастіше, я так розумію.
Так, це можуть бути і родичі, які спільно проживають в одному помешканні, це і сімейні насильники, які скоюють е, якісь насильство щодо також у стані алкогольного сп'яніння трапляються випадки щодо своїх близьких або родичів. А якщо це стосується розбійних нападів, то в такому випадку це вже стосується осіб, хто стає саме жертвами, це особи, які загалом зачасту демонстру... демонструють свої цінності і таким чином вони провокують правопорушників, особливо якщо це вже особи, які скоювали раніше такі кримінальні правопорушення, на скоєння розбійних нападів.
А якщо ось виокремити, які злочини все ж таки за останній час є найчастішими?
Найчастішими це є нанесення тілесних ушкоджень, також так, так, це легкі тілесні ушкодження, але у зв'язку з тим, що це справи приватного обвинувачення, без заяви потерпілого кримінальне правопорушення не буде давати хід.
Угу. Побиття, я так розумію. Угу. Чи можна сказати, що подібні злочини зросли у громаді?
Ну, десь є, звісно, і ріст таких правопорушень, але у зв'язку з тим, що громадяни вчасно повідомляють про такі правопорушення, їх вдається одразу і розкривати.
А ось яка ситуація у громаді та у місті із наркотиками? Чи вдалося, можливо, зловити тих, хто є виробниками або транспортує саме ці наркотики?
Так, поліцейські постійно борються з цим видом злочинів. Вони документують, виявляють, а також нещодавно був випадок, коли групу із семи осіб, які діяли скоювали цей злочин, саме збут наркотичних засобів на території області і на території Кіровоградщини. Так, їх викрили, вже повідомили їм про підозри. Вони збували амфетамін, а також солі на території областей. І завдяки саме такому розкриттю були зараз значно зменшилась кількість осіб, які незаконно зберігають наркотичні засоби, майже вдвічі.
А що це за люди? Це більше молоді, все ж таки, чи люди у віці? І що спонукає їх займатися безпосередньо ось такою справою?
Загалом немає статистики. Молоді у віці це скоюють особи від вісімнадцяти років, ну там і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять років є. Просто що люди, які стали на неправильний шлях, зв'язалися не з тими компаніями, захочеться їм спробувати щось новеньке, а там десь потрапили не в ту компанію. І таким чином старі, як кажуть, уже досвідчені люди, які приймали наркотики, вони спонукають інших для того, щоб вони почали приймати.
Пані Оксана, до слова хотілося б сказати, а як поліція бореться із закладчиками? Чи може, наприклад, якщо людина ось побачила людину, яка закладає наркотики, подзвонити до поліції і сказати, де саме це відбувається?
Звісно, це можна зробити як і в режимі реального часу, оператору повідомити свої контакти, де це, точне місце. Обов'язково, якщо є можливість, фіксувати таке правопорушення, тому що буває загалом люди просто кажуть, якась особа там щось закопує, все. Тобто, що вдягнено, напрямок руху, куди, бо це дуже важливо знати. І чим скоріше повідомить і всі подробиці, тим скоріше є більше ймовірності, що її за гарячим слідом також затримують.
А як ще бореться поліція з обігом наркотиків загалом? Окрім того, що може зловити закладчиків безпосередньо. Можливо, проводить якусь там інформаційну кампанію чи щось інше.
Так, поліцейські постійно проводять інформаційну кампанію. Ми публікуємо, звертаємося до громадян. Також є інші організації, які співпрацюють і в боротьбі, громадські організації, які долучаються до правоохоронців. Ну, дуже багато методів.
А ось ви говорили саме фіксування там певного злочину. Неодноразово також чула, що дійсно правоохоронці кажуть, що варто, якщо ви бачите якийсь злочин, його треба фіксувати на фото або відеокамеру. Це вірно? Це так?
Так, так, це дійсно буде краще, якщо цей злочин буде зафіксований, тому буде більше ймовірності його довести. Оскільки свідків немає, так зафільмувати і долучити в якості, в якості речового доказу це відео буде взагалі чудово.
Тобто це допоможе згодом там знайти або порушника, або розкрити злочин, я так розумію.
Так.
А, а яка ситуація з Д Т П і з, безпосередньо з летальними випадками? Чи багато їх нині у районі?
Ситуація з Д Т П саме з летальними випадками дійсно є, оскільки навіть цими вихідними трапилось одразу дві Д Т П, це в Маловільшанській і Узинській громадах, де один пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу, інший в Узинській громаді померлий був велосипедистом. В обох випадках потрібно обов'язково звертатися до водіїв, щоб вони дотримувалися правил швидкісного режиму, а пішоходи обов'язково, щоб позначали себе в темноті світлоповертаючими елементами, оскільки це може зберегти життя і здоров'я.
А що частіше стає причинами таких аварій? Це все ж таки алкоголь чи порушення правил дорожнього руху?
Да, в основному це порушення правил дорожнього руху, ну і трапляються випадки, коли водії керують автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
А які міри покарання застосовують до цих правопорушників?
В залежності від того, скільки осіб потерпіло, там санкція статті передбачає позбавлення волі. На строк там потрібно, якщо можна це не вказувати, тому що треба в Кримінальному кодексі дивитися.
Угу. Пані Оксано, а чи були останнім часом випадки порушення комендантської години? Чи дійсно люди зараз, можливо, розслабились і все ж таки вночі виходять і прогулюються містом?
Так, звісно, поліція фіксує порушення комендантської години, оскільки, але є прогалина, досі в законодавстві не передбачена відповідальність за порушення комендантської години. І останнім таким випадком стало це підпал автомобіля військового З С У саме під час комендантської години. Це двоє осіб, один з яких житель Донеччини, побачили в телеграм-каналі повідомлення, погодились співпрацювати з агресором. І таким чином вночі вони вийшли, де побачили автомобіль з військовими номерами, облили речовиною, підпалили, згодом прозвітували про це, виконав, ну, зрозуміло, прозвітували ворогу і хотіли за це отримувати кошти. Звісно, те, що обіцяно, ніхто їм не дає, люди ведуться, тому що це гроші, але просто що відповідальність за це дуже велика і добре, що їх затримали вчасно, виявили, і наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.
Угу. Під вартою, так.
Так.
А ось до слова, яка ситуація з колаборантами у нашому місті взагалі? Чи багато їх, чи поменшало від початку повномасштабного вторгнення? І все ж таки це більше також молоді люди, все ж таки хочуть отримати легку наживу у вигляді грошей.
Взагалі цього року колаборантів поліція не зафіксувала. Однак у випадку, якщо є така інформація, громадянам обов'язково потрібно звертатися на сто два для перевірки таких осіб і для того, щоб ми могли її офізичити, оскільки з початку повномасштабного вторгнення дійсно було багато осіб, яких ми доставляли до управління поліції, проводили фільтраційні заходи, встановлювали їхню особу, причетність, можливо, до співпраці з агресором, оскільки колаборанти – це ті особи, які агітують за владу, за повалення влади в Україні, тобто не можна відносити до колаборантів саме ті, хто підпалюють автомобілі.
Угу. Угу. Пані Оксано, а яка передбачена відповідальність безпосередньо тим людям, які ось палять автівки?
Так, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність, це частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Тобто це кваліфікується слідчими як перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. А також додатково ще є стаття за умисне пошкодження майна, це сто дев'яносто четверта стаття, саме частина друга, якщо це підпал. І в такому разі правопорушникам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Загалом, такі ось ситуації, наприклад, з палінням автівок у нашій громаді, вони не часті?
Так, це зафіксований був один випадок у нашій громаді, коли чоловіки підпалили автомобіль військового.
Що би взагалі зараз хотіли донести мешканцям громади щодо безпеки та підтримки правопорядку в цей непростий час?
Я хочу звернутися до усіх громадян, обов'язково повідомляти про правопорушення, які виявляєте, оскільки це унеможливить подальшому скоювати їх повторно цими особами. Також обов'язково потрібно повідомляти про шахрайські дії, яких, на жаль, також є немаленька кількість у нашому районі, оскільки жертви бувають, просто кажуть, ми не хочемо там звернутися, або нам це не потрібно, там маленька сума. Але повірте, це того варто, потрібно обов'язково звертатися для того, щоб такі люди не вчиняли подібних правопорушень у майбутньому.